Дітки, дітки, прям як мої підписники. Скажи привіт підписникам. Привіт, підписники. Що тут ще є? Нічого. Ой, я свій хліб тільки що просрав. Ну нічого страшного, ми потужні, ми без того проживемо. О, тут є якась скриня, одне яблучко. Ну, не щедро, але, як то кажуть, дарованому коню в зуби не заглядають. Тут, може, щось є. О, є ще одна скриня. О, ну тут уже пожирніше. І ще навіть штани шкіряні. Ну тепер буду хоча б не з голою дупою. Тут немає кузні, щоби кувати. Отже, друзі, я тут трішки поки що походив і назбирав собі ось такі речі. Давайте ми зробимо собі базові речі, а саме верстак. Далі ми будемо, звісно, робити собі дерев'яне кайло, прорахувати.